Усім привіт на каналі. Отакий зробив станочок. Усім українцям привіт. А орки хай горять в пеклі. І ніхер дивитися мої відео. Так, ну що, <clears throat> станочок зробив <clears throat> отакий добрий. Дякуючи Жекі з Аліекспреса канала. Він колись мені давним-давно підігнав моторчик для кавомашини. Просто що в нього він ніде не використовувався, лежав новий. І коли пройшло років 5-7, напевно, я навіть не пам'ятаю, то я таки дивлюся, щось редуктор знайомий, кріплення в цьому проєкті. І думаю, такий раз, ну, треба зробити. І беру десь, та точно моторчик ще й підходить, йо-моє. Ще не прийшлося щось передумувати під свій моторчик. Отак роздрукував. Це все роздруковано, профіля куплені. Це перематувати пластик на барабани. Ну, тільки не з маленької, а от з таких 3-кілограмових, там навіть є карбон 5 кг. Так, трохи пластиком ще затарився, але це мало. Тут дуже бідніє, дуже пустіє там все. Тут трохи є 5G, це вже більше на літо. Тут уже все майже пусто. Тут таке відходи потрошечки, десь там трохи, майже закінчується. Намагався кольори собі залишити, але зараз побачите, куди кольори пішли. Це більш військові такі, це вже там на корпуса, на пульти на різні. Що ще цікавого? Ну, є відходи, принтери мають властивість таку, як трошки іноді ламатися. Десь забивається пластик, сопло може забитися, тому що пластик ми, ну, друкуємо дешевим, щоб була змога більше зробити. Це також монофіламент, це дешевий пластик, так що, ну як, відносно дешевий копет. Тому оці відходи треба перемелювати. Можливо, в майбутньому куплю станочок, який буде робити філамент з пластику, тому що відходів вже назбирав кілограма 3 за весь час друку. В основному я друкую для армії. Тут відходів мало. Відходів більше, коли юбки оці друкуємо. Бачите, там кільця такі всякі там. Тут повідламувалось, тому що забилось сопло і пішло там, напортило, напортило. В принципі, можна пробувати роздрукувати. Останню часть її приклеїти, є там спеціальна, там як растворитель чи клей, чи як там, я вже забуваю, як він називається. Ну, неважливо, то в принципі є шанс. На даний момент бамбу вже проситься смазати ці, тобто профілактику. Треба тут попилососити, повбирати все, почистити вали, щоб все було гарно, чудово, щоб було надійно. Отакі в мене АМС-ки зроблені.
Цей Creality трошечки вже шестерню я передруковував, друкував з самого крепкого полі, як там його? Max PC. Але вистачало її на десь, це екструдер у нас подача. Вистачало близько, ну, 5-6 бомбочок зробив. І, в принципі, все виходило з ладу. Далі тут був мод, ми віддвигали трошки двигун, і тому неравномірно було випрацьовано шестерня, скажімо так, трошечки, настільки ми відвинули його, і він далі вже в ітогі працював десь місяць-два, і все ж таки з'їв десь зуб тут. Ось. В принципі, можна сюди роздрукувати, зробити шестерню, насадити на гарячу, але практика показує, що це ненадовго. Тому <clears throat> отакий варіант шестерні є металевий, але непонятно, як буде температура передаватися, не передаватися, тому що в екструдері, наприклад, філамент ще може застрявати. Тобто він деформується і застряє в цьому місці, і все, весь друк зломаний. Цей треба просто почистити, попилососити, поприбирати, помити стіл, повитирати пиль, познімати, щоб ви розуміли, з валів отакі от волосні всі ці, що можуть затримувати. Прочистити, промити вали, змінити смазку, ці направляючі. Так, це все треба поприбирати, зробити ревізію. Хотілося відзняти, як цей станок працював, ну, в смислі, як не працював, як. У мене десь є відео, де я хлопцям показував, що він вже намотує. Прийшли датчики, сюди вставлю датчик філамента, щоб він зупинявся тоді, коли... Бо це зараз там не підпаяно, але вже цілий пакет з Китаю прийшов їх, тому вже буде сам зупинятися, коли закінчиться катуха. Зараз мені там ще ТПУ і пластик пришлють, в яких там барабани трошки побиті, так відгружали, і якраз буде привід перемотати це все. Так що так ось. Думав відео відзняти, але це, розумієте, типу, як друкується, як збирається, там, типу, там класно таке буде відео, там туди-сюди. Потім думаю, блін, а де на це все взяти час? А часу зовсім нема. Тим паче тут, ти знаєте, там, ага, роздрукував цю детальку, ага, ще цю, а цю треба підібрати. Сам проект, він теж складний. В чому проблема? Тому що там є модифікації, десь 3-4 модифікації. В кожній модифікації ще є варіанти розмірів, під які ви катушки, що ви хочете, як ви хочете. І це треба сидіти, розбиратися спершу, Що саме друкувати, щоб воно було нормальне, тобто, щоб воно сюди підійшло. Тому що я, наприклад, не знаю, цю шестерню треба було брати в одному файлі, це в іншому, це в іншому, ті вставки в іншому, ту частину в іншому. Ага, а під цих модифікацій десь там 3-4 модифікації, стара, нова, покращена, там ще щось, ще щось. Потім під мотор оця штучка одна, під без мотора інша, там шестерня так же само, вставки шестерні сюди так же само. Тут я, бачите, навіть вставку, ну, вам, напевно, це не зрозуміло, бо колір майже зливається. Тут вставка, тому що це напряму дуже, коротше, не влазить. Я удлінив, сам розробив цю вставку, тобто тут щось модернізував. Є якісь такі недоробки, де тут нічого нічим не кріпиться. І якщо буде піднімати філамент догори, то це все просто підніметься. Тобто, якщо воно буде, в принципі, все на адекваті, то воно не буде підніматися. Я би тут якийсь придумав шуруп хоча б, щоб це шестерня не питалась вилізти з цього валу, тоді вона притримає весь механізм. Бо я зараз, якщо дьорну рукою, оце все підніметься догори. Як це так спроектовано? Ні, воно працює. <laughs> Воно працює і не піднімається. Але, можливо, треба тут десь якось з'єднати, наприклад. Не знаю, чому не продумано це, чи тут просверлити отвори і на саморізи поставити. Це, напевно, продумано для того, щоб воно було легко розборне, там підкрутив, піджав і зняв. В різному випадку. Відео — це час, це дуже дорогоцінний момент, де те ж саме, як військові, розумієте, військові теж могли назнімати мені відео. Да, дякую, що хоч одне зняли, щоб ви бачите, що куди воно йде. Також думав, що познімають більше відео, але, знаєте, як сказати, так як і в мене нема часу, то в них ще більше немає часу. Це постійно там щось на кожну посилочку, на кожну відправочку там знімати і дякувати, дякувати, дякувати. Тобто і так всі розуміють, що потрібно. Ось 100 штук надруковано, зараз покажу 100 боєприпасів цих снарядів. Це з різними отворами. Вони кольорами відрізняються, щоб військовий вже міг зорієнтуватися, який йому потрібно, тобто який розмір, який колір. Так що, знаєте, головне це не забувати донатити. Всі ми донатимо. Донатимо на дрони, донатимо на морський бій, на русорізи. На все ми донатимо, я це все прекрасно розумію, сам також доначу, так що і сам ще купую пластик, тому що, я кажу, я вже пластика накупив, я робив ревізію недавно, у мене на 70 тисяч гривень було пластику. Зараз вже трохи менше. Воно зменшується кожен день. Так, один принтер зламався, трошки повільніше стало, ну, зменшуватись. Там трошки ще замовив пластика, на днях вишлють.
Хочу ще замовити пластика, бачите, але знаєте, поки цей не випрацюєш, краще би вже не замовляти, тому що щоб не вийшло, що затарився, затарився. Але це тот, що копет, він не боїться сонця, жари, тому, скажімо так, він на літо він зараз перспективний, чим ПЛА. ПЛА в мене трішки залишилось там такого пару кольорів, щось в АМС-ках там залишилося. Тому ось так, поки ще більш-менш прохолодно, ще можна використовувати. Ось отак от можете свою злість превратити в донат. Якщо у вас немає змоги друкувати, то ось так можна все надрукувати мені, а я вже перешлю. Ще зробив для наших хлопців, не знаю, сподобається. Це Андрій. Зробив дизайник такий. Брелочки, може, побачимо. Можливо, буде відгук якийсь, можливо, не буде. Мені конкретно медалька не потрібна. Більше хочеться, щоб розуміли ви, куди ваші гроші, донати уходять. Так, трошки ви не встигаєте за мною, у мене трошки появились фінанси, я їх зразу вложив. А вже коли ви там докидаєте, то, в принципі, воно так трошки. І мені приємніше, що я не один, знаєте, бо я один все не потягну. Також, можливо, знаєте, треба було, та навіщо, купив принтерів на 200 тисяч, там пластика на 30 тисяч я був вже виробив пластика, на 18 тисяч я був пластика виробив, ще плюс цей, це 12 кілограм десь на 6 тисяч приблизно. Ну, десь, считайте, 550 гривень бухта, 12 кілограм, це умножте, це 6, десь 6-7 тисяч, тобто ще. І також міг, знаєте, забити, війна це не моє, куплю собі якусь машину там, чи свою продам, докладу і куплю собі покраще, знаєте, можливо, так багато хто і думає, але я так не можу. Я не можу стояти осторонь. Війна це Миколаїв бомбили і бомблять, обстрілюють. В принципі, трохи ріже. Зараз більше бачу, Харків страждає, тому що русня не може завоювати, не може захватити, рішила просто розбомбити. Так що отаке от. Потрібно винищувати орків, окупантів з нашої землі. Навіть не виганяти, а знищувати, тому що вигнати вони захочуть повернутися. Краще знищити, щоб не було кому вже повертатися, щоб вони не захотіли повертатися.
Отаке, може, комусь сумне відео, комусь веселе. Так, мені нема коли сумувати, тому що потрібно працювати, працювати, працювати. Кроме праці, яка мені приносить гроші, я ще друкую на армію і допомагаю, чим можу. Так що слава Україні! До майбутніх зустрічей. Та йо-майо. Не забувайте донатити. На все добре. Бережіть себе.